Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Пане Олеже, хочу поговорити, звісно, про те, що відбувається на нашій Донеччині, на полі бою. Загалом, яка ситуація? Ну, але, очевидно, найперше, десь так переходячи із Курської операції, скажіть, чи відчутно, чи відчутно, що вона вже впливає на інтенсивність боїв, зокрема на Донеччині, ну, в контексті, можливо, якихось відтягування резервів зі сторони ворога?
Ну, якщо брати, чи впливає, чи ні, то я би так сказав, що на даний час ніяк не впливає, тому що ворог продовжує свої штурмові дії майже з такою ж самою інтенсивністю, як і до цього. Щодо резервів, для того, щоб він перекидував саме на той напрямок з часів Ярського напрямку, то такої інформації немає, особисто я її не володію. В свій час він перекидував резерви на Харківський напрямок, на Вовчанський, от, але сказати на сьогодні на Курщину, то не готовий.
Як загалом можна охарактеризувати сьогодні ситуацію на Донеччині? Тому що я коли читаю кожен вечір зведення Генштабу, і в етері в тому числі, звісно, ми ну, вже достатньо довгий період кажемо про те, що ну, найгарячішими напрямки, напрямками залишаються Покровський, Торецький, Часовоярський. Зрозуміло, що росіяни тут мають ну, чи не найбільше такого успіху тактичного, звісно. Але коли маркувати ситуацію вашими очима, ви її бачите, що відбувається там.
На сьогодні відбувається, що ворог все ж таки намагається нас протиснути. Правда, на сьогодні його ці намагання не підтверджені саме механізованою складовою. Загалом це більше такі піхотні штурми, які він здійснює на нашій позиції, однак вони безперервні. Він постійно намагається нас давити саме от людським ресурсом. Ну, звичайно, тут працює боги війни, це артилерія, безпосередньо дуже сильно представлене мінометне ураження. І по всій лінії бойового зіткнення, звичайно, працюють дрони. Дрони зі скидами, дрони камікадзе. Але такого, щоб саме броньована техніка виїжджала, на сьогодні ми не спостерігаємо.
Угу. А, водночас броньованої техніки там також дуже багато порівняно із іншими відтинками, тому що зрозуміло, що окрім чисельної переваги, ворог намагається туди кинути і підкріплення для своєї піхоти. Чи піхота – це все-таки номер один сьогодні у них тактика?
Так, він за змогою постійно намагався поповнювати боєздатність своїх підрозділів, які штатно втрачають її. Однак на сьогодні у нього досить таки скрутний стан саме з поповненням механізованої складової, це бойові броньовані машини в першу чергу. Тому на сьогодні він поповнює свої ряди саме мобілізованими і саме людьми намагається нас протиснути. Тобто він просто намагається змати здобутки за рахунок більшої кількості людей, чим є у нас, і за рахунок того, що він їх повністю не шкодує.
Пане Олеже, росіяни намагаються зараз вдаватися до тактики все-таки оточення якихось населених пунктів, чи вони намагаються штурмувати і в лоб? І загалом, коли говорити про рух росіян на цьому напрямку, ну от як ви бачите, що у них реально працює краще?
Він постійно, час від часу, він намагається повернутися до попередньої своєї задумки. Вона була у нього для того, щоб взяти Часів Яр безпосередньо з північного і з південного флангу в оточення. Однак йому це не вдається, і тоді він переходить до лобових штурмів. На сьогодні ми можемо спостерігати, що ця задумка оточити Часів-Ярівський напрямок, саме Часів Яр, і у нього не виходить. Тому він продовжує штурми безпосередньо. Це, звичайно, північний фланг, це там, де у нас напрямок Калинівське. Ну і також південний, це напрямок Іванівське, там Ступочки, а також гарячим залишається локація, це безпосередньо Кліщівка і Андріївка, які дуже сильно заважають ворогу саме вирівняти тут фронт і саме спробувати заходити далі з південного напрямку.
Фактично, ми ем, так почали набагато жвавіше говорити про фортецю Часів Яр і про активізацію боїв там, ну, мені здається, ще з осені минулого року. А, окрім того, що Часів Яр – це висота, в чому феномен цього укріпрайону?
Ну, дійсно, з жовтня минулого року практично розпочалися штурмові дії саме на Часів-Ярівському напрямку. Ну, Часів Яр, він досить таки дійсно важливий, тому що він прикриває собою як щитом. Це Краматорська, Славянську конгломерацію, а також Константинівсько-Дружковською. Тобто, якщо взяти за Часів Яром, розпочинається така дещо рів, рів, рівна більш так місцевість, тобто він тут може тоді вийти на оперативний простір, щоб е, діяти далі. Ну і, звичайно, Часів Яр е, прикриває безпосередньо не тільки ці наші міста, він також прикриває ту саму логістику, яка здійснюється у нас в тилу безпосередньо. Тобто він такий має дуже багато різних задач, які наші оборонці на сьогодні виконують.
Скажіть, пане Олеже, потенційно ми розуміємо, що ворог десь впритул підходить вже і до Мирнограда, і ну, до Покровського. На Покровському напрямку він ем, має певні успіхи. Для Часового Яру потенційно, та, ну, ясно, що це моделювання ситуації, але в разі його активнішого просування, наскільки збільшиться і зросте загроза безпосередньо над Часовим Яром?
Ну, взагалі, вся лінія фронту, яка на сьогодні існує, яка б вона у нас не була досить таки довгою, воно все взаємозв'язано між собою. І якщо десь на одному відтінку відбуваються якісь події, або в ту, або в той, або в інший бік, вони безпосередньо від, до, е, мають свій відбиток і на інші відтінки. Це ми можемо навіть сказати по тому ж саме Харківському напрямку, коли ворог намагався перекидувати тоді підрозділи з більш таких до цього активних ділянок. Тобто воно все взаємодіє і все вже на практиці ми можемо бачити, який розвиток подій воно вже буде мати безпосередньо, як ми кажемо в армії, це по факту.
Я завжди у вас запитую про артилерію і про те, ну не те, що співвідношення, західні аналітики, між іншим, дають по Донеччині, ну, такі собі ем, дані. Вони кажуть, що співвідношення артилерії сьогодні, ну от на тому, до прикладу, Покровському напрямку, один до десяти. Ясно, що на, на користь росіян. Але наскільки оцей вогневий вал, він сьогодні, ну, безлімітний у росіян, пане Олеже, за вашими оцінками, наскільки, ну, нам вдається тут і контрбатарейною боротьбою в тому числі працювати активно?
Ну, можемо сказати, що на сьогодні це не те вогневе ураження, яке б вони хотіли, яке ми мали на початок повномасштабного наступу, коли кількість пострілів була дуже-дуже значна. На сьогодні він не має такої можливості, до того ж не вистачає його внутрішніх потужностей по виробництву пострілів. Також він тут залучає, як ми знаємо, іранські і північно-корейські снаряди. Тобто не можна сказати, що він має безпосередньо таку щільність вогневого ураження, яка йому необхідна. Однак досить таки значна у нього артилерія працює на постійній такій основі, що вдень, що вночі. Ну і треба зазначити, що до ствольної артилерії також відносяться і мінометні системи, які калібром більше ста міліметрів. Ну і, звичайно, ер ес зе ве, яке також тут представлено, це також артилерійські системи. Звичайно, ми їх знищуємо. Практично знищуємо, ну, майже щодня якусь артилерійську їхню систему ми, наш, наша бригада, вона знищує. Тобто немає такого дня, щоб ми не мали здобуток. Однак цього металобрухту ще з радянських часів у них дійсно досить таки багато.
Ясно, що у росіян переважаючою є авіаційна компонента. Що можете сказати про каби і роботу їхньої авіації?
Ну, якщо взяти по кабам, то ми могли спостерігати до цього, от візьмемо червень, травень, досить значну кількість вони використовували саме на нашому напрямку, саме проти Часів Яра. Яр ми вже бачили, який він на сьогодні, відео в інтернеті. Однак потім вони акцент змістили на торецький напрямок, саме там почали використовувати переважну кількість кабів. На наш напрямок їх значно-значно поменшило. Однак час від часу ми можемо спостерігати, що на нашому напрямку він використовує некеровані авіаційні ракети. Ну, такий своєрідний такий замінник саме кабам.
Насамкінець, пане Олеже, ясно, що російське військо також оновлюється за рахунок там поповнення своїх резервів, за рахунок, очевидно, певно, якихось ротацій. Але як ви, ви загалом схарактеризували, ну, морально-психологічний стан ворога сьогодні, тому що, ну, війна, очевидно, мусить впливати і на них.
Ну, це буде моя е, особиста думка. Я безпосередньо з полоненими не спілкувався.
Угу.
Тому за ту інформацію, яка є у відкритих просторах, я би так сказав, що з морально-психологічним станом у них не все гаразд. Немає у нього того позитиву, який вони, буває, розписують в своїх мас-медіа. Насправді, ті, хто сюди потрапляв, ці от мобілізовані, ці от заробітчани, які підписують контракт за великі гроші саме для росіян, коли вони потрапляють безпосередньо в зону бойових дій, вони розчаровуються, вони розуміють, куди вони потрапляють. І різко, дуже різко їхній такий побєдобєсія, воно у них втрачається. Отак треба зазначити, звичайно, що тут є і професійні їхні вояки, які заточені саме на війну, яким війна – це як мать рідна, і вони дійсно тут присутні і досить таки гарно воюють.
Дякую вам величезне, пане Олеже, за ваш коментар, що знайшли час долучитися. Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади, був нашим гостем нині. Спасибі.